Масова евакуація через пожежі в Канаді, візит Зеленського до Альберти, дозвіл бити вглиб Росії та нові вимоги Путіна. Про це і не тільки розповідаємо у підсумках тижня на UCAN Radio, у студії Юлія Стеранка. Вітаю! А цей випуск виходить за підтримки Service Match. Реєструй свої послуги у додатку та отримуй нові замовлення поруч. Service Match – знайти клієнтів просто. Далі про головне з Канади, України та світу.
Канада.
Масова евакуація через лісові пожежі. У Манітобі оголосили надзвичайний стан. Місто Флін-Флон повністю евакуювали. Загалом із північних регіонів вивезли понад 17 тисяч людей. Вогонь поширився зі Саскачевану, охопивши десятки тисяч гектарів. Ситуація критична і в Альберті. Жителів Свон-Гілз змусили залишити домівки через стрімке наближення полум'я. Розвінчування міфів, дегустація одеських вин, віртуальна мандрівка зруйнованими містами України та театральне перевтілення в інтелігенцію початку ХХ століття. Тиждень Одеси об'єднав українську громаду у Канаді. Як про батьківщину говорять мовою культури у сюжеті Єлизавети Ковтун спеціально для UCAN Radio з Ванкувера.
81 рік тому під час Другої світової війни Ванкувер та Одеса стали містами-побратимами. Зараз же українська громада Ванкувера організовує просвітницькі заходи, де розвінчує міфи про Одесу та збирає кошти для України.
Про те, що Одеса ніколи не була російським містом, про те, що ми завжди були Україною, залишимося Україною і завжди будемо Україною.
And business exchanges between Canada and Ukraine.
Тиждень Одеси розпочався з офіційної прокламації листа від мера міської ради Ванкувера, які підтримали ініціативу.
Of Odessa and its rich history and culture.
Співорганізаторка проєкту розповідає, симфонічний оркестр Ванкувера готувався до свого концерту 3 роки, але люб'язно погодився відкрити його гімном України.
Коли ти бачиш величезний двохповерховий зал, набитий повністю канадською аудиторією, які дивляться, вони встають під гімн, вони аплодують, вони підходять до тебе після.
Відчути події війни дозволила VR-виставка, де відвідувачі змогли віртуально пройтися зруйнованими Росією українськими містами.
The Ukrainian Odessa Club is now open.
Зануренням у культурну спадщину стала дегустація одеських вин. Актори, перевтілені в одеських інтелігентів, перенесли гостей у 1910 рік, час, коли відкрився перший український клуб в Одесі.
Unfortunately, they
Voice was cut.
Я вважаю, що в Канаді у нас є дуже прекрасна можливість безпечно підтримувати Україну зараз.
Усі зібрані кошти будуть передані на підтримку ветеранів, музичних шкіл Одеси, а також матерів, що втратили дітей на війні. Єлизавета Ковтун з Ванкувера спеціально для Українського Радіо Канади.
Монархія повертається. Король Чарльз III вперше за півстоліття звернувся до канадського парламенту з тронною промовою. Подія відбулася в Оттаві з почесною вартою, гарматним салпом і державною каретою. У виступі монарх підкреслив багатокультурність і силу канадської ідентичності, а також підтримав курс на примирення. Промова символічно відкрила нову сесію парламенту і озвучила пріоритети уряду Карні.
Україна.
Зеленський таки приїде до Альберти. Президент України Володимир Зеленський підтвердив участь у саміті G7, який пройде з 15 по 17 червня в Кананаскісі на запрошення прем'єра Канади Марка Карні. На зустрічі зберуться лідери провідних демократій світу, щоб обговорити підтримку України, глобальну безпеку та економічні виклики. До речі, знімальна група UCAN Radio також буде на саміті у Кананаскісі. Ми вже отримали підтвердження акредитації, тож готуватимемо для вас матеріали з місця подій. Не пропустіть. Українські ракети битимуть вглиб Росії. Канцлер Німеччини оголосив про зняття обмежень на застосування Україною далекобійної зброї по території Росії, зокрема по прикордонних логістичних центрах. Це означає офіційний дозвіл бити вглиб РФ у зони забезпечення і підвезення. Також Німеччина інвестує мільйони в українські крилаті ракети з дальністю до 2500 кілометрів та запускає спільне виробництво озброєння. Київ отримає додаткові системи ППО та підтримку проєкту Starlink. Україна в списку перших. Рада Євросоюзу затвердила новий інвестиційний інструмент «СЕЙФ», що передбачає до 150 мільярдів євро на підтримку європейської оборонної промисловості. Вперше до такого механізму буде залучена і Україна на рівних умовах із країнами-членами ЄС. СЕЙФ фінансуватиме розширення виробництва, закупівлю техніки через спільні тендери та термінові проєкти. Кошти виділятимуть у формі довгострокових кредитів. Цей крок вважають відповіддю на війну РФ проти України і заклики посилити обороноздатність Європи.
Світ.
У ніч на 28 травня Росія повідомила про масштабну атаку безпілотників на Москву та інші регіони. За даними Міністерства оборони РФ, було знищено 296 українських дронів, зокрема 42 у Московській області. Це одна із наймасштабніших атак на російську територію за час повномасштабної війни.
У Кремлі відреагували на дозвіл Україні бити по цілях УРФ. Пєсков назвав це ескалацією. Водночас Путін висунув нові умови для завершення війни. Мова йде про гарантії, що Україна, Грузія і Молдова не вступлять до НАТО, зняття частини санкцій і повернення заморожених активів, а також захист російськомовних. Аргентина закрила лазівку для пологового туризму росіянок. Президент Хав'єр Мілей змінив імміграційні правила. Тепер народження дитини не дає автоматичного права на дозвіл на проживання чи громадянство. Так уряд перекрив схему, якою щороку користувалися тисячі вагітних росіянок. За новими правилами, мігранти мають прожити в країні 2 роки або зробити значні інвестиції, щоб претендувати на громадянство. Також іноземці оплачуватимуть медпослуги самостійно. Мита Трампа незаконні. Міжнародний торговий суд США постановив, що Трамп перевищив свої повноваження, коли запровадив нові тарифи проти інших країн. Служителі Феміди визнали, що торгівельна політика президента порушила Конституцію, оскільки право регулювати міжнародну торгівлю належить виключно Конгресу. Мита, запроваджені під приводом захисту економіки США, призвели до втрат малого бізнесу та скарг з боку 13 американських штатів. Адміністрація Трампа вже подала апеляцію. Такою була інформаційна картина тижня. Почуємося вже зовсім скоро на UCAN Radio, українському радіо Канади.